Добрий ранок, мої красотулі, добрий ранок, мої ріднулі. Слава Богу, 8:30 проснулася. Принцеса на горошині. Я оце лежу, і заді мене три подушечки, три подушки і маленька осьо, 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 ондо. Ну так у мене говорять, так говорю я, бо мені пишуть, постійно пишуть, що це значить осьо. Я що знаю, що таке осьо? Мей теж, чи ти мейкаєш? Ну ти мейкаю, у нас в селі мейкають, та я мейкаю. Ну що ж тут такого, ну ти подивися. Ну лиш би прицепитися до цієї богині. Мої хороші, я лежу на трьох подушках, і одна у мене під боком, як принцеса на горошині, понімаєте? Мої сьогодні собачки думають, що я зійшла з ума. П'ять нема, шість нема, сім нема. Я наконець-то начало восьмого вилізла. Але слухайте, вийшла. Це я щас тако трошки пішла, умилася холодною водою, та наче тако волосики на бік. Ви бачите, як я встала. Боже, хто куди урвав. І слухайте, у мене з правої сторони, бачите, он до глаз припухший, дівчатки мої хороші. Я не знаю, я прям встала, він закритий у мене був. Ну, я думаю, в машині кондиціонер, він творить чудеса, правильно, мої хороші? Это 100%. Так, мої рідненькі, собачок покормила, попугайчиків покормила, водичку їм пустила, подвір'я помила, ноги, лице вмила, ну, душ прийняла, я маю в виду, знаєте, де душ? На дворі. А в мене ще шланга, знаєте, як половинка. Ну, у мене кокосик, він творить чудеса. Він погриз опять, представте, була нова шланга, нова, плотна. І я имела неосторожність увечері, я прийшла, помила двір, і мала неосторожність її не закрутити, не поставити у вольєр. Ну і на утро, ви розумієте, душ Шарко. Я ж і утром поливаю подвір'я, тому що, ну, собачки жарко. І як ви думаєте, я включаю і стою така нарядна принцеса, і з тої шланги фонтани, фонтани. Думаю, моя ти красавиця. Ну і виходить, до фонтану, поки я відрізала, остався такий курдуплик, понімаєте, якраз так, щоб набрати їм у мисочки води, ну, щоб свіженька водичка була. Бо воду треба міняти 24 на 7. Ну що ж ви хочете, жара така. Да, і я на дворі сьогодні утром прийняла душ Шарко, я вцепила ту шлангу, і воно з усіх сторін на мене йшло. Я ж кажу, і одновременно. Мої хороші, я сьогодні буду лежати до обіду. Я сьогодні лежу до обіду, тому що я йду сьогодні на хрестини. Я йду хрестити Манюнічку. Манюнечку, пам'ятаєте, на Привозі до мене такий маленький хлопчик приходив, пам'ятаєте, да? Сьогодні будуть хрестини. На 11:30 в церкву. Похрестимо Манюнечку, дівчатка. Слухайте, ну в мене ж так длинних платтів багато нема, у мене є красне і зелене, але дуже-дуже длинні. Я ж, виходить, мені Таня їх шила, коли я була ще, напевно, 117 кілограм. Я вчора вдіваю, дуже, я хотіла вдіти зелене, але зелене з коротким рукавом. Такі вони насищені, красиві. А красне, не то, що воно не ярко красне, воно таке до бордового цвіта, воно йде з длинним рукавом, на запах повністю, і груди, і руки, все закрите, і ноги, все. Тому що я ж не піду з відкритими. Я хотіла вдіти зелене, думаю, та ні, не піду я з відкритими рукавами. Так що, мої хорошенькі, ми сьогодні з вами йдемо на хрестини. Понятно, що я вам лук покажу, це обов'язково, тому що що в халаті лук, що в платі, що в спортивному костюмі, я вам все показую. Слухайте, мене цей прям правий глаз, прямо він, ну камера, звісно, вона не передає, він прямо у мене такий, знаєте, прям припухший, хорошо, і вся сторона припухша в мене. У мене ще світ яркий, знаєте, я вся світюся, як ото, знаєте, фосфорна лялька.
Поняли мене, да? Головне, що волос накручений. Вчора Настюша теж помила, я була в Юлі. Поки Юля пилила мені ногті, то Настя мені помила голову, заплела косу. Заплела косу, слухайте, волнистий волос. Але ви бачите, сторона припухша хорошо права у мене. Так що, мої красуні, я думаю, що ж мені тако вдіти? Я достала красне, зелене, у мене ще є тігрове поло, але ж думаю, ну в тігрове не піду. Воно красне, не то, що воно ярко, малинове красне, там, да, ярко. Ні-ні-ні, воно просто таке бордове, ну гарненьке. То я його вділа, а воно длінне повністю. Я зараз бігом завезу Танюшечки свої, вона бігом мені підрубе. І все, воно таке атласне, знаєте, красиве, красивеньке. І в мене є біла хустиночка така хорошенька. То й понятно, що і піду похрестю манюнічку. Зараз я вам покажу подарунки. Плаття вам показала, тепер йдемо до подаруночків. Значить, дивіться, ну, игрушку це 100% треба манюні. Я хотіла м'яку игрушку, потім думаю, ні. М'яка игрушка це таке, знаєте, пылесборник, їх є мільйон 25. А от така качалочка, це буде дуже-дуже полезно. Тим більше, коли дітки ще, знають, не вміють ходити, тільки починають ходити, да? Уперлися і полетіли. А коли вже вони ходять з цієї сторони, то така розвівалочка для діточок. Я думаю, це полезніше буде. Правильно, мої красуні? Ви обов'язково напишіть. Потім обов'язково крижма, ну, полотенечко. Дівчатка, у вас теж говорять крижма? Я завжди стараюсь брати білесеньку, знаєте, таку гарнесеньку. І подарунок. Ми, звісно, собиралися всі крьосні хрестик з цепочкою. Але я хочу подарити від себе Ніколай Угодника, щоб була від мене пам'ять. Так що, мої хорошенькі, отакі подаруночки сьогодні. І ще в нас, коли дитинку забирають, допустим, чи з дому там, да, ставлять ну, коли йдемо в церкву, ставлять під подушку гроші. У вас так теж роблять чи ні? Ну, наверное, в кожного по-разному, але у нас ні. І у вас теж крижма, ну це крижма, наверное, теж в усіх. Так, красуні, напишіть, світулечки, сподобалися вам подаруночки. Ну і плаття потім, понятно, покажу. Все всегда хорошо, але лук, Світулечка, будь любезна показати. Лук чи цибулинка, як мені раніше кажуть, який у вас лук? Думаю, боже, що вони хочуть з моєї цибулі вдома? Моя цибуля як цибуля. Як лук. Але ж потім, що у нас, допустим, як там, я хорошо виглядаю? Та хорошо. А лук, це ж воно по-модному, то я вже теж модна говорю вам, що кожне утро я вам показую свій лук. Чи то я вдома, чи то я на городі, чи то я в купальнику, дівчатка, лук повинен бути лук. Такий сьогодні, ви знаєте, утром встала собі, ночна рубашка, ночний халатик собі, що правильно, дівчатка мої? Отакий у мене поки утрішній сьогодні лук, дівчатки. Удобно, комфортно і надіжно, як я завжди говорила, понімаєте? Але я зараз, сонечко, це шквари вообще. Я, до речі, я зараз вообще без корсета. І тут, і тут без корсета. Я зараз, дівчаточки мої, зараз у мене там опять же міняється водичка. Я зараз знімаю цю ночну рубашку, я знімаю цей халат. І оцим душ Шарко, він у мене дійсно Шарко, бо він весь погризаний. І я зараз як намочуся і стану на сонечко. Боже, як я люблю сонечко, мені вже хочеться, знаєте, як ота курка гриль. І так ту ногу задерти, і так, і сяк, по-всякому. Одним словом, дівчатка мої, утренній лук показала. В обід ми йдемо з вами на Хрестини. Понятно, що ваша Світулечка покаже вам ще другий лук. Але кожне утро ми показуємо. Як би там не було, щоб ми не вділи, от такі ми з вами. Так, мої хороші, лук показала, цибулинку показала. Да? Бачите, глазик, звісно, Ні, видно, видно, хорошо, він прямо у мене. Я ще камера, знаєте, так трошки не передає, але він прям, бачите, прям геть у мене, я не знаю, дівчатка. Щось я якась стала інвалідом. Вроді молода, красива жінка, а стала інвалідом. Може таке бути. Ну, кондиціонер, він дає про себе знати, дівчатка, правильно? Правильно. Ото менше їсть з кондиціонером. Але що, жарко, задушився? Ні, ні, прямо хорошо видно, що в мене глазик припухший. Ну нічого, може зараз. Да, видно, видно. Бо Леся мені дзвонить, каже, на камеру не дуже видно. Ні, ні, Леся, вже видно. Уже геть я бачу. Бачите, прям хорошо прищурений. Ну, це кондиціонер, що це ще може бути? Тільки кондиціонер, да? Так що, мої ріднулечки, лук показала, подарунки показала, ще покажу вам красиве плаття. І ми підемо з вами на хрестини. Фото, відео я знімати не буду, тому що мені потім все скинуть, я вам все покажу. Ви знаєте, що я вам показую абсолютно усе. Опять вертаємося до, напевно, больної багатьох теми за дом. Ну, я показала лук. І тут зразу пишуть мені: а ви що, не можете подвір'я плиткою застелити? А ви що, не можете то, дівчатка? Чого ви так хвилюєтесь за моє подвір'я? Ну чого вас дуже бентежить мій дім? Ну, дім є, жити є де. Чисто. Дякувати Богу. Ну, вас бентежить, що в мене не защекатурене подвір'я, що в мене немає плитки тротуарної, дівчатка. Ну що ж ви такі в мене безпокійні? Не переживайте за Світулю. Ну, то Світуля щаслива, красива жінка. Да. Ну, не в дворі ж у нас діло, мої хороші. Чого у вас дом не защекатурений? А чого у вас то не то? Ну, звідки ви знаєте, що в мене защекатурене, що ні? Може, я вам ще щось хочу показати і ще не показала. Я ж не можу вам все сразу показати. Все по чуть-чуть. Дачу вже показала, показала. Ідемо далі. Дім я раніше показала. Девочки, я раніше і в общежитті жила, комнатка 11 метрів. Ну, 11, дівчатка, і було одна кровать, друга, проходу не було. Телевізор на стінці, вещи в сумках, клетчастих причому. І жила, дивіться, виросла, дочку воспитали, живі, здорові. Ну, чого ви так оце мені пишете? Ну, серйозно. Ну, ви дивіться на вашу Світулечку, дівчатки мої. <clears throat> Я аж заперхалась. <clears throat> Я вам все покажу. Не все сразу. Я люблю свій маленький, старенький, але чистенький, дівчатка. Ви знаєте, я коли переходжу калітку і заходжу на подвір'я, у мене проходить вся моя усталость. Да не важливо, який у мене дім, дівчатки. Важливо то, що ми щасливі, живі, здорові. Мені кажеться, це важливіше. І те, що все, що ви хочете мене спросити, то лучше спросіть, де вже мій Сашуня, то це вже проще буде. Уже 9:30, я їду бігом до Тані, підроблю плаття.
Я, наверное, знаєте, жарко дуже. Зроблю проборчик, закладу гулечку, да, мої хороші? Понятно, що я піду в туфлях на каблуках, але візьму з собою балетки. Ну, дівчатка, ми ж взуваємо каблук, ми стаємо такі стройняшки, очаровашки, обаяшки. Та й без каблука ми з вами просто богині. Ви знаєте, всі баби як баби, а ми королеви. Так що, мої хороші, сьогодні всім хорошого дня, прекрасного настрою. З дому ми виходимо тільки з правої ножки. Ні, ну, звісно, ви вже вийшли. І ви знаєте, що улыбка на лиці – це святе. Ви поняли? Як би вам тут не було, но тут завжди должно бути огонь, огоньочок. Тому що мало хто прияє, коли людині нехорошо. Так що, мої любі, я вас всіх обіймаю, цілюваю, найпрекраснішого настрою бажаю. Я вас I love you. Їду до Танюшки, буду собиратися і следующий лук.